Вітаю, друзі! Радянські солдати жорстко грабували Німеччину в 1945 році. Не всі, а тільки 70-80%. Решта грабували гуманно. Але трофеї то було святе. Як? Ти привіз з війни тільки 5 годинників і 2 фотокамери, та 6 бритв і 3 губні гармошки? І це все? Це була реакція простих людей. А от генералітет крав і вивозив вагонами. І не гармошки, а шедеври мистецтва та коштовності. Як це було? Маршал Побєди Жуков вивіз з Німеччини 7 вагонів з меблями та культурними цінностями. Після короткого вступу я зацитую протокол обшуку у Жукова, і ви зрозумієте обсяг украденого. Отже, як діди крали. До речі, розкрадачем капіталістичної власності був не тільки Жуков, адже негласне добро на це було отримано згори. Чого гріха таїти, майже все сталінське оточення їздило до Німеччини за автомобілями та килимами. Доверху набитий важкими пакунками «Мерседес» вивіз Вишинський, шикарне авто урвав собі Берія. Відомий такий випадок. Влітку 1945 року, незважаючи на категоричний наказ не грабувати музеї, маршал Конєв відвідав запасники Дрезденської галереї підібрати собі картини для вітальні. Побілілий від страху директор музею запитав у маршала: живопису якої школи ви віддаєте перевагу? Перекладач переклав запитання. «Ну, я люблю, щоб були баби й коні», – відповів Конєв. Товариш маршал віддає перевагу фламандській школі, переклав перекладач. Однак Конєв не йшов абсолютно в жодне порівняння з іншими мистецтвознавцями у формі, особливо відзначився на цій ниві генералітет і три інші радянські воєначальники. Двоє з них, генерал Телегін та Крюков, були заарештовані без жодних проблем, а ось третій виявився органам не до зубів, адже це був не хто інший, як маршал Радянського Союзу Жуков. Довідка. Тільки за 1945 рік спеціально створені трофейні війська відправили до Радянського Союзу. 21 830 вагонів речового та обозного господарського майна, 73 500 вагонів будівельних матеріалів та квартирного майна, в тому числі 60 тисяч роялів, піаніно та фізгармоній, 458 тисяч радіоприймачів, 188 тисяч килимів, 841 тисячу предметів меблі.
6870 вагонів паперу, 588 вагонів посуду, 3 мільйони 338 тисяч пар цивільного взуття, 1 мільйон 203 тисяч жіночих та чоловічих пальто, 2,5 мільйони суконь, 4,5 мільйони предметів білизни, 1 мільйон 53 тисячі головних уборів, 154 вагони хутра, тканини та шерсті, 18 217 вагонів із сільськогосподарським обладнанням в кількості 260 тисяч 68 одиниць. Загалом за той переможний рік в Радянський Союз було відправлено понад, увага, 400 тисяч вагонів. Якщо вам подобається, натисніть вподобайку та напишіть коментар. Для вас це 30 секунд, а для українського сектору в Ютубі, який протистоїть московській пропаганді, величезна допомога. Особлива подяка за фінансовий донат Замризі Вероніці, Собчик Марині та пані Тельпіш. Дякую. Продовжуємо. Цілком таємно. Рада міністрів Радянського Союзу товаришу Сталіну Йосипу Виссаріоновичу. Це доповідь про наслідки обшуку в Жукова. Відповідно до вашої вказівки, 5 січня цього року на квартирі Жукова в Москві був проведений негласний обшук. Завдання полягало в тому, щоб розшукати та вилучити на квартирі Жукова валізу та скриньку із золотом, діамантами та іншими цінностями. В процесі обшуку валізу виявлено не було, а скринька знаходилася в сейфі, що стоїть у спальній кімнаті. У скриньці знаходилося годинники 24 штуки, в тому числі золотих 17 та з дорогоцінним камінням 3, золотих кулонів та кілець 15, з них 8 з дорогоцінними каміннями, золотий брелок з великою кількістю дорогоцінного каміння, інші золоті вироби, портсигари, ланцюжки, браслети, сережки з дорогоцінним камінням тощо. У зв'язку з тим, що валізи в квартирі не виявилося, було вирішено всі ці цінності, що перебувають у сейфі, сфотографувати, укласти назад так, як було раніше, і проведеного обшуку на квартирі не оприлюднювати. За висновками працівників, які проводили обшук, квартира Жукова справляє враження, що звідти вилучено все те, що може його скомпрометувати. Немає не тільки валізи з цінностями, але відсутні навіть будь-які листи та записи тощо. Очевидно, квартира приведена в такий порядок, щоб нічого зайвого в ній не було знайдено.
У ніч із 8 на 9 січня цього року було проведено негласний обшук на дачі Жукова, що у селищі Рубльово під Москвою. В результаті обшуку виявлено, що дві кімнати дачі переповнені і перетворені на склад, де зберігається величезна кількість різноманітних товарів та цінностей. Ну, наприклад, вовняних тканин, шовку, парчі, панбархату та інших матеріалів понад 4000 метрів. Хутра собольового, мавп'ячого, лисячого, котикового, каракулевого. Всього 323 шкіри. Шевро найвищої якості 35 шкір. Дорогих килимів та гобеленів великих розмірів, вивезених з Потсдамського та інших палаців та будинків Німеччині, 44 штуки, частина з яких розкладена та розвішана по кімнатах, а решта лежить на складі. Особливо привертає увагу величезних розмірів килим, розкладений у одній з кімнат дачі. Цінних картин класичного живопису великих розмірів у художніх рамках 55 штук, розвішаних по кімнатах дачі та частково зберігаються на складі. Дорогих сервізів, столового та чайного посуду, порцеляна з художнім оздобленням, кришталь – 7 великих ящиків. Срібних гарнітурів столових та чайних приладів – 2 ящики. Акордеонів з багатою художньою обробкою – 8 штук. Унікальних мисливських рушниць фірми «Голланд-Голланд» та інших всього 20 штук. Це майно зберігається в 51 скрині та валізі, а також лежить навалом. Крім того, у всіх кімнатах дачі, на вікнах, етажерках, столиках і тумбочках розставлені в величезній кількості бронзові та фарфорові вази та статуетки художньої роботи, а також різноманітні дрібнички іноземного походження. Заслуховує на увагу заява працівників, які проводили обшук, про те, що дача Жукова є, по суті, антикварним магазином чи музеєм, обвішаним усередині різними дорогими художніми картинами. Причому їх так багато, що 4 картини висить навіть на кухні. Справа дійшла до того, що у спальні Жукова над ліжком висить величезна картина із зображенням двох оголених жінок. Є настільки цінні картини, які ніяк не підходять до квартири, а мають бути передані до державного фонду та перебувати у музеї. Понад 2 десятки великих килимів покривають підлогу майже всіх кімнат.
Вся обстановка, починаючи з меблів, килимів, посуду, прикрас та закінчуючи фіранками на вікнах, закордонна, головним чином німецька. На дачі буквально немає жодної радянської речі походження, крім доріжок, що лежать при вході на дачу. На дачі немає жодної радянської книги, зате в книжкових шафах стоїть велика кількість книг у прекрасних палітурках із золотим тисненням, виключно німецькою мовою. Зайшовши в будинок, важко уявити, що знаходишся під Москвою, а не в Німеччині. Після закінчення обшуку виявлені хутра, тканини, килими, гобелени, шкіри та інші речі складені в одній кімнаті, закриті на ключ і біля дверей виставлено варту. В Одесу направлено групу оперативних працівників Міністерства державної безпеки Радянського Союзу для проведення негласного обшуку у квартирі Жукова. Про результати цієї операції доповім вам додатково, тобто там ще в квартирі було знайдено солідно. Що стосується невиявленої на московській квартирі Жукова валізи з коштовностями, про що показав заарештований Сьомочкін, то перевіркою з'ясувалося, що ця валіза постійно перебуває при дружині Жукова, і при поїздках, переїздах вона завжди її бере з собою, не залишає без нагляду. Сьогодні, коли Жуков разом із дружиною прибув із Одеси до Москви, вказана валіза знову з'явилася в нього у квартирі, де й перебуває нині. Мабуть, слід прямо зажадати в Жукова здачі цієї валізи з коштовностями. Абакумов, 10 січня 1948 року. Ось так діди крали, і не треба думати, що так робили тільки генерали та маршали. Прості солдати, а їх були мільйони, тягнули з Німеччини все, що могли, від бритв та годинників до золота та витворів мистецтва. А як крали генерали? А генералів на 1945 рік було кілька тисяч. Так що так от якось діди і воювали, і так от якось діди крали.